Більше року з початку повномасштабного вторгнення кременчуцький військовий Олександр Малєєв захищав Україну від збройної агресії Російської Федерації. Він був молодшим командиром своєї частини, мав великий бойовий досвід, адже ще з 2014 року боронив Україну під час антитерористичної операції. Але, на жаль, 28 липня під час виконання бойового завдання військовий загинув. Сьогодні у міському палаці культури Олександра Малєєва провели в останню путь.
Ми сьогодні в останній путь проважаємо сержанта Малєєва Олександра Вікторовича. З початку агресивних дій з 2014 року він пішов воювати. Так сталося, що він помер від великий струс мозку, велика контузія. Прямо в окопі, там, де вони знаходились, це було в Запорізькій області, южний напрямок. А він на позиції там і помер в бліндажі. Його доставили сюди, і сьогодні ми його, на жаль, проважаємо в останній путь.
На прощання прийшли багато людей, аби висловити свої співчуття і підтримку рідним і близьким загиблого військового. Серед колег та друзів Олександра Малєєва лунали лише найтепліші слова про його мужність, відвагу та самопожертву. Він завжди був на передовій, захищаючи мирних мешканців і своїх товаришів зброєю та власним життям. На жаль, саме такі воїни завжди йдуть у вічність раніше за інших.
С 2014 года постоянно был на передке, потому что даже я в Фейсбуке видел, что был поиск одно время, там дочка его искала, а потом он написал, что я на нуле, нету связи, и после этого там я страничку, он ничего практически не писал тут. Знал его только с положительной стороны. Хороший друг, товарищ, всегда выручал, помогал. Я даже когда уезжал, семья здесь оставалась, уходил в море, он всегда приходил к жене, помогал.
У мене було таке ощущення, от він приїжджав, я навіть чувствував, що він, ну, от потім оце я проматую, він так як приїжджав попрощатися. Ну, друг настоящий друг. В госпіталі скільки раз лежали, допомагав і нашому військовому шпиталю. Ну, він завжди, що не позвониш, він все, бігу, все, ну, що, ну.
Олександра Малєєва поховали на алеї героїв Свіштовського кладовища. Його ім'я залишиться в серцях людей, які пам'ятатимуть його відвагу і жертовність. Вічна слава справжньому герою. Марія Бердаєва, Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.